Всім привіт! В цьому відео я зроблю топ моїх найулюбленіших котів вояків. Всі модельки були взяті з сайту Вікі з котів вояків. Перед початком відео хочу сказати, що це лише моя думка, а також я тільки читаю другий цикл і багато можу не знати. Шосте місце Перехвоста. Дуже добра, мила та класна кішка. Ще з початку другого циклу вона мені дуже подобалася, та була дуже шкода, що вона померла. Стоїть вона аж на шостому місці через те, що ми хоч і знаємо її народження, але чогось особливого в ній немає. Звісно, крім того, що вона з братом росла без батьків та була обрана в племені. Але вона все одно дуже класна кішка. П'яте місце Синьозірка. Це дуже мудра та розумна кішка. Мене дуже чіпає її історія життя. Вона стоїть на п'ятому місці, тому що я ще не читала про розклад Синьозірки та не до кінця знаю її історію. Та ще вона ну дуже бісила в першому циклі після зради Тигрокігтя. Четверте місце Жовтоїкла. Мене також чіпає її історія життя. Я небагато знаю про неї, але все одно вона подобається мені ще з першої книги. Не знаю, що ще сказати, просто чудова кішка. Третє місце Білошторм. Він взагалі ніколи не робив нічого поганого. Допомагав Вогнезору, коли він тільки став воєводою. Завжди був біля Синьозірки після зради Тигрокігтя. Шкода, що його не дуже розкрили. Хотілося б дізнатися про нього більше. Друге місце Вогнезір. Можливо, він стоїть так високо тому, що ми наблюдали за його життям ще з першої книги. Він дуже класний провідник, добрий та мудрий. Перше місце Попелюшка. Я обожнювала її ще коли вона була новачкою, навіть через те, що вона не могла бути воячкою та стала більш серйозною, в неї все одно залишилась та частинка характеру, яку я полюбила в Попелапки. На цьому було все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па!